Злочинців невдах вивчає кримінологія, а успішних злочинців вивчає політологія. От фраза «хто за тебе мазу потягне» це означає твій соціальний статус.
Спонсор першого блоку цих антиподів – перстень Соломона. І це мене.
Метафізична сволоч. От мій гормональний фон зробив з мене ліберала, якщо хочете.
Оце справжній шлях філософа.
Якщо, грубо кажучи, влада може мене зґвалтувати, то я хочу, щоб ця влада була імпотентом.
Вам Гегель не видається душним?
І закінчив він, ну, як ми знаємо, да, там десь в Торезі під парканом. На одного Ахметова припадає сто тисяч, які померли від туберкульозу в тюрмах. І ще десять тих, кого закопали десь в шурфах там на Донбасі.
А що ви робите в Мелеке? Как, как давно ви процвітаєте?
Завдяки соціальним мережам виросло ціле покоління людей, яких за слова не били по пиці. Ну, то
Так а що сталося? Мільярдер, колишній президент, доволі відома людина, поліглот, каже, та ну його на, я буду тіктокером. Що відповідали, коли просили грошей там на вулиці жебраки?
іди воруй.